Друзі, вітаю на каналі! Хочу поділитися з вами сьогодні, як я замовила посилку на ТЕMU. Так як я збираю сумки в пологовий будинок, мені потрібні були деякі речі.
Відкривай. Кульки тут
І я замовляю зараз все через інтернет, тому мене зацікавила ТЕMU, реклами їхні, а також і ціни. Тому я спробувала зробити невеличке замовлення на те, що мені саме потрібно буде в сумочку.
Не знаю. Це
І саму сумочку я теж знайшла на ТЕMU. Вона мені здалася великою і так, щоб я вже туди помістила все. Але що мені прийшло, зараз я вам все покажу. Посилочка прийшла запакована в ось таку упаковочку. За пересилку я зовсім нічого не платила. Вага цієї посилочки до двох кілограмів. На посилці опис всього того, що я замовила, там все написано.
Це косметичка.
Значить, замовила таку прозору косметичку. Вона мені потрібна буде для косметики, в мою сумку, для пологового будинку. Також замовила бюстгальтери для годування, вони мені потрібні. Там дуже зручно все знімається. Я знайшла такі на сайті, але мені здалося задорого. А на ТЕMU те, що треба по ціні, ну, по якості подивимося.
Так, ага, окей, попробую
І ще оцю сумочку, про яку я кажу, я її теж замовила, щоб туди вже скласти всі речі і вести у пологовий не десять сумок, а одну-дві.
Присиночка. Прозора. Якраз така, що треба мені ці мішки.
Косметичка непогана, але тут е, молнія, змієчка, вона не застрочена, просто запаяна. Ну, я думаю, що як на декілька місяців мені вистачить вона.
Клас. Так. Далі. Це мої причандали. Відкрий.
Щодо розміру, я боялася, щоб не помилитися, і замовляла найбільший три ікс ель, хоча в мене ікс ель. І я так подумала, якщо мені не підійде, то я подарую мамі. Але коли я достала, подивилася, приміряла, і цей розмір мені підійшов.
Сім'ї.
Тому е, я так зрозуміла, що надалі, якщо буду і замовляти щось, то треба замовляти набагато більшого розміру, ніж вказано на сайті.
Ну, супер качество. Для годування.
Якість хороша, мені сподобалося. Дуже зручні застібочки і по ціні дуже-дуже зручно.
Будемо міряти. Геть дешево.
Вся посилочка мені обійшлася в чотириста гривень.
Чи по тридцять.
Я вже казала, за доставку я нічого не платила.
Ну, це ж так само беруть на базарі, продають по сто двадцять. Чи по двісті.
Угу.
Так. А це я взяла, не знаю, прийде чи не прийде. А, Які малюсенькі.
Ножнички якісь.
Ось такі гарненькі ножиці замовила. Колись я купувала такі для Олічки, дуже зручні.
О, це те, що я ждала.
І, і по ціні також вони десь гривень тридцять десь мені обійшлися.
Це сюди скільки скільки? Ну, відкривай.
А це та сумочка, про яку я казала.
Відкривай. двісті п'ятдесят гривень.
Зараз розпакуємо, подивимося, яка вона.
Я не знала, що скоріше прийде, чи ця, чи ті. Я цю заказала, а тих ще не, не знайшла.
Ну, сейчас лучше.
А вона маленька. Я думала, що вона буде велика.
І знов не йде.
А ну стой, стой, стой. Ти бачиш, що тут прикрилося?
А.
Я думала, що вона буде більше. Ну, мені кажеться, що вона е, плотніша буде.
Ну,
І оце, що через плече. І тут багато відділів, ось диви. І тут. Тут для бутилочок. Ось, це таке дитяче. Ну, на, <clears throat> на картинці вона смотрелась отакою габаритною. Я думала, що буде як оті великі. А на самом деле вона маленька. Ну, хороша. Я сюди всі детські вещи покладу. Сюди ці салфетки, там, бутилки, всякі ті ножнички, всякі штучки.
Ось уже показую вам упаковану сумочку, так вона виглядає. Як ви бачили на відео, вона набагато менша. Я на сайті думала, що вона велика. На малюнку, вірніше, показано було. Тому дитячі речі туди не помістились. Я склала туди свої речі і так і підписала, щоб вже не плутати. Потім я вам все вийму і покажу, що я приготувала з собою. Ну, вона зручна. Тут такі ручки набагато міцніші. Тут є така пряжка через плече, яка регулюється. Тут є карманчик спереду. Я сюди планую, мабуть, покласти телефон, зарядку, щоб потім не шукати в сумці його. Тут можна пляшку покласти з водою, тут ще щось. Ну так, загалом сумка зручна, я задоволена. Єдине, що розмір, я вважала, що вона буде набагато більшою, і в неї я складу все. Це сумка для дитинки. Тут пільоночки, все, що треба буде після пологів перебування з дитиною. Це середня, є ще більша. Я замовила ці сумки після того, як уже цю замовила. Ну, я не знала, чи, коли вони прийдуть і чи вони прийдуть взагалі. Ну, вони мені прийшли скоріше, бо це по Україні. А ця сумочка ось тільки прийшла.
Заплатила я за неї двісті п'ятдесят гривень за оцю. Якість тут трошки гірша. Так що, що можу сказати? Сайт ТЕMU непоганий для замовлень. Є речі, що дійсно дешевші, ніж купити десь на ринку чи через інтернет. Але я не врахувала, що розміри там можуть відрізнятися від дійсних. От як на прикладі цієї сумки, а насправді вона маленька. Повертати я не буду, я залишу її собі. Ну, а надалі буду уважніше дивитися, що замовляти і де замовляти. Дякую вам за перегляди. В слідучому відео покажу, розкажу, що я зібрала в пологовий, скільки в мене буде сумок. Якщо буде цікаво, заходьте, дивіться.